Живити гортензії. Перед тим, як вливати добриво, треба спочатку підкислити ґрунт. Особливо, якщо у вас гортензія без спеціального торфу, без кислого. Да? Ну і якщо він є, або якщо вона вже давно росте, то треба обов'язково підкислити. Тільки після підкислення гортензія гарно впитує добриво. Тому готуємо відро водички і додаємо дві столові ложки лимонної кислоти. Одна у мене вже тут є, а друга ось у мене, ось бачите, пачечка. А другу я додаю і ми розчиняємо. Розчиняємо водички. Хочете паличкою колотіть, хочете рукою, нічого страшного. Тепленька відстояна вода на природі. Розчиняємо. Можна хвилин п'ять. Добре це робити зранку. А ввечері вже розчинять добриво і додають підкармлювач. Лимонна кислота розчинилася і ми підливаємо під кущ. Гарно проливаємо. Кущ не зовсім великий, тому води чотири відра хватить маленьких. Ось так. Добре, дивіться, на ньому вже так гарно розеточки ось тут плануються вже квітки, бутончики вже є. Гарний кущик зберігся. Дівчата, крупну листову треба укривати обов'язково на зиму. Інакше вони, оці бурньочки верхні, ось, дивіться, оце квітка. Інакше вони будуть кожного року у вас просто з листям стоять. Ось так. Чекаємо вечора і будемо додавати добриво. Поки хай впитує кисленько сер... сер... кисле середовище.